На Кіровоградщині працюють над створенням Центру підготовки населення до національного спротиву. На установчому засіданні про це повідомив перший заступник начальника Кіровоградської ОВА Павло Конопко. І це вже четвертий центр в Україні. Перший створили на Закарпатті, потім центри відкрилися у Київській і Харківській областях. Детальніше про те, як відбуватиметься навчання, ми розпитаємо в першого заступника начальника Кіровоградської ОВА. Павло Конопко з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день, Суспілля, Суспільне, здоров'я бажаю глядачам.
Дякуємо. Тож, насамперед, чи був запит від суспільства, від ваших місцевих мешканців для створення такого центру?
Звичайно, за, запит є від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Україна перебуває в правовому режимі воєнного стану. З урахуванням цього є заходи щодо забезпечення національної безпеки. Якщо почати з основ, то національна безпека за визначенням – це є рівень захищеності, територіальної цілісності, державного суверенітету та конститу... демократичного конституційного ладу та інших національних інтересів України. Якщо, перебуваючи в правовому режимі воєнного стану, цей ступінь захищеності потрібно постійно поновлювати, постійно підвищувати його ефективність і його статус. Відповідно до закону України про основи національного спротиву від дві тисячі двадцять першого року, складовими національного спротиву є територіальна оборона, рух опору і підготовка України до національного спротиву. З урахуванням цих складових в умовах воєнного стану необхідно постійно тренуватися і підвищувати ефективність своєї підготовленості.
Угу.
А саме, а, так,
Пане Павле, зрозуміло, пане Павле, але чому, якщо і законодавчо це визначено, і запит від суспільства є, чому тільки тепер вирішили створювати, чому не раніше?
вони були і раніше. Зазначу, що ми його створили на базі діючого комунального закладу Центр туризму, краєзнавства і учнівської молоді. Ми проходили елементи територі... елементи територіальної оборони і національного спротиву в рамках таких комунальних закладів, але вони вирвані з контексту, контексту воєнного стану, і вони вирвані від е, самого принципу закону України про основи національного спротиву. Для того, щоб е, більш ефективно здійснювати всі заходи і всі складові, а саме головне завдання воєнного стану щодо підвищення ефективності національного спротиву, е, ми визначили і на установчій нараді перепрофілювали такий комунальний заклад, де і так проводились е, топографічні навчання, де і так проводилось спортивне орієнтування на місць, на місцевості.
Угу. А розкажіть детальніше, що, що зараз проводите, чим там будуть займатися люди?
Да, значить, з урахуванням розгалуженої системи і філій самого комунального закладу, а їх у нас на сорок дев'ять територіальних громад, шістнадцять філій і філійного забезпечення територіальними громадами, ми будемо і визначили відповідально займатися психологічною підготовкою, національно-патріотичною підготовкою, тактичною підготовкою, тактичною медициною, вогневою підготовкою, принципами виживання, інженерною підготовкою, зв'язку, топографія і спортивне орієнтування на місцевості. Те, що необхідно для лідерства на точках бойового зіткнення.
А... Зрозуміла. А хто інструктори? Це люди, які мають спеціальні навички? Це, чи це вчителі з цього центру, на базі якого ви вирішили створити цей оновлений центр? Хто ті люди, хто буде викладати ці нормативи?
Да, тут передусім треба зазначити, що розподілення основ підготовки громадян до національного спротиву є два принципи. Перший початковий, там, де політику започатковує, забезпечує, формує і реалізовує центральні органи виконавчої влади, які здійснюють політику в середньої освіти. Це і літні табори з військово-патріотичним вихованням, і здійснюють різні ігрові форми в цих літніх е, таборах, а також базова, е, базовий рівень – це відповідальність за Міністерством оборони України. Тож на нашому рівні, на початковому рівні, це будуть здійснювати, по-перше, військовослужбовці добровольчих батальйонів, це будуть демобілізовані бійці, які пройшли вогнище бойових зіткнень і ехо війни. Вони будуть, вони мають відповідні сертифікати, вони мають статус інструкторів, тож і будуть навчати відповідними методиками, відповідними часовими рамками громадян України.
Угу. Зрозуміла. А хто може бути учасником такого центру? Тобто, якщо ви, ви сказали і про табори, то це можуть бути діти чи лише повнолітні люди?
А так, це можуть бути і, і діти, тому що учнівська молодь – це діти до двадцяти одного року. А також це можуть бути громадяни України, які досягнули вісімнадцятирічного віку та не проходять військову службу у Збройних силах України, інших утвореннях відповідно до закону України про військові формування.
А скільки часу...
Ми можемо їх навчати теж.
Розумію, а скільки часу буде тривати цей курс і як воно буде відбуватися? Тобто це щоденно діти, люди будуть приходити на якісь уроки, чи це буде як виїзний табір, де будуть навчатися? Про формат розкажіть.
Да, це відповідні методики, які забезпечені сертифікаційним підходом до таких методичних занять і мають різні комплекси як по учбовим годинам, так і по місцю їх проведення. Зі стрілецькою зброєю дітей можна ознайомлювати на симуляторах, можна давати відповідні навички зборки, розборки там автомату на макетах, можна проводити в тірах відповідні стрільбища. Ну, а саме основне – це відпрацювання тих засобів ураження, з якими необхідно працювати в умовах воєнного стану. Це перший момент. Другий момент, немаловажний, це національна патріотична підготовка. Це історія козацька, війська українського, українського національ-, національно-визвольного руху. Це і основи повстанської армії для того, щоб юні наші потенційні майбутні бійці і захисники мали розуміння про те, що у нас дуже великі традиції, у нас дуже велике е, е, минуле військових перемог, пере, пере, перемог і козацької слави.
І знали історію, так. Я вам дуже дякую за те, що так детально розказали про центр, який вже, я так розумію, зовсім скоро запрацює. Дякую за розмову. Павло Конопко, перший заступник начальника Кіровоградської ОВА, був з нами на зв'язку.